Софія – дев'ятикласниця гімназії номер сорок. Дівчина добре навчається і поза шкільним життям займається живописом та грою на фортепіано, тож мріє про музичну освіту. Вважає, що саме якісні знання, здобуті за партою, є базисом для формування особистості. А у рідній гімназії, що нині святкує свої вже сто п'ятдесят років, педагоги роблять для своїх учнів все і навіть трохи більше.
Таке велике свято, і кожен, кожна талановита дитина може показати свої досягнення за цей рік, за взагалі свої роки. І я вважаю, це должна кожна людина побачити, щоб зрозуміти, що завдяки школі ми можемо чогось навчитися та, ну, стати в майбутньому талановитими.
Свою історію нинішня сорокова гімназія почала писати в далекому тисяча вісімсот сімдесят другому році, коли в селі Веселі Терни почала діяти дворічна земська школа-училище, яку відкрили в звичайній хаті і до якої ходили всього-навсього сім дітей. З плином часу школа змінювала свою назву, збільшувала кількість учнів та вчителів. За півтора століття з неї вийшли більше п'яти тисяч випускників. На сьогодні тут здобувають освіту двісті п'ятдесят шість учнів, педагогічний колектив – двадцять шість вчителів. Нинішня очільниця закладу і сама є вихованкою сорокової гімназії. Її вона називає другою домівкою, другою родиною.
І пам'ятаю всіх тих мудрих вчителів, яким я завдячую тим, що дали мені, збагатили мене таким поняттям, як людяність. Здавалося б, що таке вчитель? Ми жили однією родиною. І коли я прийшла в рідну школу, мене навіть ніхто не представляв. Я просто повернулася в свою рідну школу. І з тих років так і намагаюся оцей дух тримати в кулачку.
Привітати педагогічний колектив гімназії номер сорок без перебільшення із визначною датою сто п'ятдесятирічним ювілеєм закладу освіти особисто приїхав Юрій Вілкул. Очільник міста має в своєму активі більш ніж сорокарічний педагогічний стаж роботи, а тому міська влада надає закладам освіти всю необхідну підтримку для стабільної роботи.
Я дуже вдячний колективу, котрий скільки років підтримує цей дух школи, першої там двохрічної школи, котра розпочиналась, а потім е, достойні вчителі були, достойні учні, є книги вчителів і учнів, є історія, дійсно славетна історія.
Багаторічну сумлінну працю педагогічного колективу гімназії номер сорок відзначили нагородами від міськвиконкому та Тернівської райради, почесними грамотами та подяками.
Втім, найбільша вдячність для освітян – це сотні вихованців, які отримають в шкільні роки базисні знання, що в подальшому допоможуть їм стати гідними членами українського суспільства. Олександр Фефілатів, Віктор Степанов, Перший міський.